Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі сімнадцяте червня, чотириста сімдесят дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби ракетних та дронових ударів від росіян не було, тому в більшості областей України все відносно добре і спокійно. А в Одеській області вчора Ес Бе У зловило двох колаборантів, які знімали пропагандистські ролики для росіян, також робили фото прильотів, ну і намагались вивідати якісь важливі позиції в Одеській області. Оці два зрадника, значить, скоро поїдуть на тюрму. Ще в Одесі та області комунальники продовжують прибирати з берега сміття, яке винесло, але купатися ще довго буде неможливо, бо навіть морська вода стала дуже забрудненою, і в деяких місцях навіть водорослі почали цвісти. В сусідньому місті Герою Миколаєві все відносно добре, а от в Миколаївській області після перерви росіяни обстріляли Очаків. Удари прийшлися по району порта, повідомляють, що жертв немає. А от на Херсонщині після російських обстрілів минулої доби, на жаль, дві людини загинуло і ще повідомляють, що більше двадцяти отримали травми. Помста росіянам обов'язково буде. Пам'ятаєте, як позавчора повідомляли, що ввечері в Новій Каховці росіяни почали палити по всьому, чому тільки можна. Казали, що там висадилось наше Де Ер Ге, але з'ясувалось, це наші залетіли в Нову Каховку на дроні, скинули парочку бімб на росіян, і росіяни залишились без декількох одиниць техніки. Тому вони були такі злі і палили по небу. Але успіху не мали, і дрон спокійно собі вернувся. Цієї доби також чекаємо на нові сюрпризи для росіян. І, а вже ж, донатимо гроші.